Radio U A Chicago.
Вітаємо наших друзів за океаном. Мене звати Христина Луцик, і ми продовжуємо традиційно щопонеділка розповідати вам історії наших українських захисників з українського Донбасу. І, власне, зараз про обстановку на Лиманському напрямку поговоримо з другом Ангелом на позивний, який є командиром роти у бригаді номер двадцять п'ять Національної гвардії України. І, власне, зараз про обстановку на Лиманському напрямку детальніше. Друже, декілька тижнів тому всіх, напевно, медіа говорили про те, та й закордонні друзі, що обстановка на Лиманському напрямку та на Авдіївській лінії фронту загострилася, ворог стягувався дуже багато сил. Розкажи, будь ласка, що зараз тут і загалом, чи вдалося хоча б трошки заглушити той е, інтенсив, який йшов з російської сторони на саме на цю ділянку фронту, де ви стоїте?
Якщо брати конкретно ділянку фронту, за яку відповідаємо ми, де ми знаходимося, то так, да, сил було багато, вони доволі таки сильно намагались тиснути, і деякі періоди були навіть такі, що позиції переходили з рук в руки. Тобі ж годину вона наша, годину, годину вона ворога. Отако, туди-сюди. Але станом на сьогодні зайняти всі наші рубежі, які були десь там переходили з рук в руки, і зараз ситуація абсолютно контрольована нами, без всяких проблем.
Яку тактику, зокрема, на цьому напрямку вони використовують? Якщо під Бахмутом всі говорили про те, що це м'ясні штурми піхоти йшли постійні, під Вугледаром і під Авдіївкою, Авдіївкою говорять про те, що це йде велика навала техніки саме їхньої. На Лиманському напрямку, як вони діють і як з інтенсивом їхньої артилерії? Чи дійсно в них достатньо вже снарядів, щоб засипати отой передній край регулярно?
Техніки було небагато, але от що стосується артилерії, міномету, дуже багато, реально дуже багато боєприпасів, і вони закривають передній край, я б сказав би, навіть дуже сильно.
Тобто постійний вогонь до нуля, можна сказати, безперервний.
Абсолютно. Буває таке, що елементарно не встигаєш навіть голови підняти, щоб щось над тобою не пролетіло.
На яких відстанях доводиться працювати там хлопцям, дійсно ті, які постійно перебувають на лінії вогню?
Безпосередньо, які знаходяться на передньому краю, це місцями сорок метрів, місцями сто - сто п'ятдесят метрів до противника.
В чому складність цієї ділянки, на якій ви тримаєте оборону? Чому там так дійсно важко? Це логістично вона важка, чи, можливо, з позиції того, що туди доїхати складно? В чому основна проблема, чому там так важко?
Там, скажімо так, цілий комплекс. Туди дуже тяжко доїхати, туди дуже тяжко дойти, дуже тяжко тримати саме ту е, траншейну лінію, скажімо так, оборону, яка вона є. Це піщаний ґрунт, який буквально від одного прильоту його просто засипає і доводиться е, знову його відкопувати. Для розуміння, бійці, які стоять на передньому краї, працюють двадцять чотири на сім. Вони копають, копають, воюють, копають, воюють, копають. І це без, без зупину.
Наскільки я знаю, що саме от Лиманський напрямок, комусь може здаватися, що це типу там просто окопи, просто ліси, але направду це дорога до, для ворога, для Слов'янська, Краматорська, Лиману. Знову ж таки, окупація для нас це дорога на деокупацію Луганської області, яка там зовсім поряд, так розумію, Кремінна, Рубіжне і тому подібне. Е, як ти бачиш зараз? Тому що в деяких ресурсах говорили про те, що з Лиманського напрямку ворог почав трошечки перекидатися на Авдіївський, щоб вони отак тасуються. Чи відчуваєте ви якесь полегшення, можливо, після того, коли загострення пішло на Авдіївці, що, можливо, їхні деякі резерви були зняті? Чи такого якогось дійсно полегшення, як це називають експерти, немає на цьому напрямку?
Як такового полегшення його немає, але інтенсивність саме стрілко, стрілкових боїв, вона зменшилася. Якщо ар- артпідготовка вона залишилась приблизно така ж, артобстріли, то інтенсивність саме стрілкових боїв вона зменшилась.
Розкажи ще про своїх хлопців, які на цьому напрямку стоять. Ми з тобою попередньо вже говорили, що хлопці, які в роті Ангела, вони безпосередньо добровольці, люди, яких сюди не пригнали, не загнали в ті буси, яких там, які їздять, як, як показують багато в Тіктоці вулицями українських міст. Розкажи про своїх бійців, хто стоїть в тих траншеях на першій лінії, про яких ми зараз говоримо.
Якщо чесно, ні, ні разу не бачив, щоб когось запихали в автобус. Всі мої бійці прийшли добровільно, прийшли з перших днів і, в принципі, на сьогоднішній день далі виконують завдання різні. Хтось з них був поваром десь на цивільному житті, хтось водієм, хтось, хтось колись служив в нашій частині і під час початку війни просто прийшов сюди, розуміючи, що він, ну, він тут служив, він тут все знає. А так, дуже різні люди, але об'єднує всіх одне.
І мотивація, звісно, що потужна.
І мотива... мотивація це в першу чергу. У нас люди абсолютно всі вмотивовані. Якщо людина не вмотивована, з неї нема користі. Вона відверто буде обузою просто в підрозділі.
Дякуємо тобі, дякую твоїм хлопцям за надскладну та найважливу роботу з України, з українського Донбасу для Radio U A Chicago Христина Луцик. Підтримуйте українську армію, цікавтесь тим, що відбувається тут у нас в Україні, тому що тримати цей інформаційний фокус сьогодні дуже важливо.
Radio U A Chicago.